Сукня нова з бірочкою, це поліестер, але яка вона гарнюча і дуже-дуже приємна до тіла. Подивіться на ці прозорі рукавчики. Ця частина ніде не просвічує, дуже гарна така по якості. І внизу звідси йде також сітка. І тут просвічуються ніжки. Десь трохи вище коліна. Все абсолютно достойно, красиво. Підійде ця сукня на високий зріст, розмір ес ем. От на мою емочку гарно сіла. Абсолютно ідеально сіла на емочку. Незважаючи на те, що тут поясок, наче зона пояска наче тягнеться і тут вільно, то в грудях може бути затісна, тому дивіться, будь ласка, заміри. І на високий зріст. Подивіться, які красиві ніжки тут просвічують під цією сіточкою. Дуже-дуже красива сукня. Незважаючи на те, що це поліестер, купила, тому що вона мене просто зачарувала. Глибокий смарагдовий колір, дуже гарно виконана, красива, святкова і достойна річ.